Ні сміху, ні співів, мій друже, хай слово багнетом сія, палають міста під ударами з неба, горить Україна моя.
Летить моє серце, де степ і могили, де квітнуло щастя моє, де берег Славута з журби посивілий кривавою хвилею б'є.
І гнів, як пожежа, шумує у жилах, як грозами сповнений сад, одяг на сестер і братів моїх милих ярмо бронірований кат.
Повзуть по Вкраїні, щоб волю пожерти, розлючені орди в цей час. І тільки за щастя б'ючися уперто, катам не здається Донбас.
Все так же над озером мріє калина, де юність моя протекла, і мати моя вигляда свого сина в хатині сумній край села.
Все слухає грому двигтіння шалене, все дивиться вдалі блакить, а син в тім краю, де листя зелене над снігом під вітром шумить.
Я чую крізь вітер: ой, сину мій сину, де небо в пожарах, як мідь, туди, на залиту вогнем Україну, летить моє серце, летить.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут.